Чим прикрасити стіни і вікна, як декорувати святковий стіл, що ще можна повісити на ялинку. Ми зібрали найкрасивіші ідеї декору інтер'єру, вони не розорять вас і їх дуже просто втілити в життя. Читайте пост, надихайтеся і приступайте до справи. До нового року залишилися лічені дні. Ідея один. В стилі ретро. Декорувати святковий стіл найкраще свічками. Вони створюють затишок і підкреслюють урочистість події. Оригінальні свічки можна зробити своїми руками. Для цього просто налийте в чашку парафін і дочекайтеся, коли він застигне. Ідея два. Їстівна гірлянда. Шукаєте оригінальний спосіб прикрасити будинок до наступаючого свята. Впечіть ароматне імбирне печиво і зробіть в ньому невеликі отвори. Протягніть крізь дірочки тонку мотузку і порадуйте близьких оригінальною їстівною гірляндою. Ідея три. Незвичайний підхід, а форми для випічки цілком можуть замінити сувеніри для дітей або навіть ялинкові іграшки. Просто прив'яжіть до них стрічку або мотузку яскравого кольору. Вийде оригінальна різдвяна прикраса. Ідея чотири. М'який декор. В європейських країнах подарунки дітям кладуть в красиві вовняні шкарпетки, які зазвичай вішають на камінній полиці. Пропонуємо підтримати цю добру традицію. Тим більше, що шкарпетки можна повісити в будь-якому куточку вашого будинку. Ідея п'ять. Маленьке диво. У маленькій квартирі не завжди знайдеться місце для великої ялинки, але це не привід зовсім від неї відмовлятися. Замініть новорічне дерево ялинової або горобинової гілкою, її можна поставити в вазу і прикрасити ялинковими іграшками. Новорічний настрій гарантовано. Ідея шість. Ласкаво просимо. Новорічне оформлення будинку має починатися прямо з порога. Повісьте на двері ялинову гілку і вінок з омели по європейської традиції. Зробити його можна і своїми руками, наприклад, з мандаринів або навіть звичайних білизняних прищіпок. Ідея сім. Настінний декор. Новий рік – відмінний привід оновити інтер'єр. Зробити це досить просто, достатньо роздрукувати тематичний новорічний постер і повісити його на стіну. Це може бути що завгодно: зображення ошатної ялинки або барвистий зимовий пейзаж. Ідея вісім. Взяти висоту, прикрашати ялинковими іграшками можна не тільки ялинку, але і люстру, вікна і двері будинку. Для цих цілей підійдуть і скляні гірлянди, і кришталеві кольорові підвіски, і навіть марципанові фрукти. Ідея дев'ять. Зимовий настрій. Озбройтеся ножицями і прикрасьте будинок новорічними сніжинками з картону, кольорового паперу або фольги. Їх можна повісити на стіни і вікна будинку або прямо на ялинку, ефект буде однаково вражаючим. Ідея один нуль. В ритмі свята здивуйте гостей і зробіть оригінальне відерце для охолодження напоїв. Для цього не обов'язково мати п'ятірку.
З праці. Вам знадобиться форма, морозильник і якісь яскраві ягоди, наприклад, горобина. Ідея один один. На радість дітям з різнокольорових клаптиків можна зшити м'які ялинкові іграшки і прикрасити їх вишивкою, гудзиками, намистинами і бісером, а з відрізків кольорової тканини вийдуть симпатичні мішечки, в які можна упакувати подарунки для дітей. Нехай малюки самі знімуть їх з ялинових гілок. Ідея один два. Додайте блиску, щоб нарядити ялинку в золото. Не потрібно багато грошей. Будь-які ялинкові іграшки та інші предмети, які ви хочете підвісити на ялинку, придбають потрібний відтінок за допомогою золотого спрею. Тепер можна з упевненістю сказати, ваша ялинка вийшла блискучою. Ідея один три. Теплі спогади. Прикрасити будинок до нового року можна за допомогою різдвяних листівок і сімейних фотографій. Прикріпіть їх до стіни або тонкою фанерною дощечці і прикрасьте гірляндою і ялинковими іграшками. Вийде гарне святкове панно. Ідея один чотири. Зроблено з любов'ю. Спрощену версію кулі зі снігом можна зробити зі звичайного келиха. Така куля оригінальною прикрасою святкового столу. Зробити його досить просто, вам потрібно тільки насипати в келих штучний сніг і приклеїти іграшкову ялинку до картонному основи. Ідея один п'ять. Як у казці, відсутній сніг за вікном можуть замінити гірлянди з вати, скрутіть кульки з вати і повісьте їх на білу нитку, попередньо змочену клеєм ПВА. Це дозволить кулькам залишатися на своєму місці. Розвісьте нитки з ватяними кульками вертикально уздовж всього вікна і снігопад готовий. Ідея один шість. Bon appétit. Не забудьте прикрасити обідній стіл. Столові прилади можна покласти в рукавицю з новорічним малюнком, а лляні серветки скласти у формі ельфійської шапочки. Картину доповнюють ароматні свічки, новорічні вінки і красивий посуд. Ідея один сім. Фарби свята. Декорувати будинок гірляндами – простий і швидкий спосіб внести в інтер'єр святкову ноту, коли до нового року залишилося не так вже й багато часу. Текстильні і паперові, з ялинкових куль і з вогнями. Ваш вибір нічим не обмежений. До речі, вішати гірлянди можна в будь-якому куточку будинку. Ідея один вісім. Солодкий сюрприз. Традиційний солодкий подарунок дітям можна зробити дуже оригінальним. Для цього перев'яжіть кілька шоколадок і новорічних льодяників яскравою стрічкою. Вийдуть солодкі різдвяні сани, діти будуть в захваті. Ідея один дев'ять. Ошатні стільці – ще один виразний спосіб прикрасити інтер'єр до новорічної вечірки. Зав'язати на стільцях банти з широкої стрічки, можна використовувати різнокольорову тканину, сценарій оформлення стане яскравішим і цікавішим. Ідея два нуль. Дари природи. Впустіть в будинок зимову природу, шишки і ялинові гілки можуть стати оригінальним оформленням декору. Прикрасьте їх срібною фарбою або обв'яжіть стрічками, і можна сміливо прикрашати шишками ялинку, святковий стіл, а також двері і вікна будинку.